Медична служба Українського національного флоту представлена у всіх підрозділах військово-морських сил Збройних сил України.
Це медицина корабельна, це авіаційна медицина, це спеціальна фізіологія для водолазів і це медицина морських піхотинців. Кожна з цих спеціальностей потребує глибоких і точних знань.
Бути корабельним лікарем означає бути універсалом за будь-яких умов.
Дуже відповідальна і різ, різносторонні знання від терапії, хірургії, анестезіології, стоматології, всі види медичної допомоги мають бути сконцентровані в одному лікарі.
Якщо лихо сталося на морі, а поряд відсутні медичні працівники чи не вистачає власних потужностей, на допомогу поспішає санітарний катер «Сокаль». Вже протягом шести років медичну допомогу надає хворим і пораненим Денис Мислюк.
Наш катер предназначен для оказания медицинской помощи личному составу, находящемуся как бы в море. То есть это самое основное задание, то есть спасение, оказание именно врачебной помощи. Там катер укомплектован, в нем находится операционная, запас медикаментов, инструментарий.
Судно може перебувати у морі без заходу в порт протягом тижня, а при перебуванні у базі виконує інші завдання.
В межпоходовые периоды катер выполняет функцию, скажем так, поликлиники. Кроме оказания непосредственно медицинской помощи пострадавшим там или заболевшим, мы также проводим обучение личного состава основам медицины.
Окрім того, Денис Мислюк забезпечує медичний нагляд водолазів, адже спеціальна фізіологія – його спеціалізація. За словами лікаря, важливо не лише перевірити стан здоров'я військовослужбовців перед зануренням, але й наглянути за ним після підняття.
После подъема они обязательно рапортуют, говорят свое самочувствие, все ли в порядке, и определенное время еще находятся где-то в непосредственной близости, чтобы я их мог видеть, если что, сразу оказать им помощь.
Новий відлік в історії військово-морської медичної служби розпочався дві тисячі чотирнадцятого року. З тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим до Одеси передислокувалися двадцять відсотків медичних фахівців. Нині комплектація досягла шістдесяти. Військові медики обирають військово-морські сили України.
В Криму було розгорнуто у нас близько, не близько, а п'ятдесят чотири медичних підрозділи військових частин. <clears throat> Ми вийшли сюди в дві тисячі чотирнадцятому році. Звісно, що не було розгорнуто жодної. Зараз протягом цих двох років нам вдалося розгорнути, зібрати людей на тридцять чотири медичних підрозділи. На жаль, всі, за винятком одного підрозділу, згорнуті в пристосованих приміщеннях, але робота триває завдяки і нашим керівникам центральних органів управління, особливо керівникам військово-морських сил.
Волонтерам огром- огромадне дякую. Е, З огляду на те, що в кожному ви- виді Збройних сил і повітряних силах, сухопутних е, військах такий самий некомплект лікарів, о, тому що Збройні сили ростуть, розширюються, але люди вибрали напрям військово-морський.
Військовослужбовці медичної служби і військово-морських сил Збройних сил України від дві тисячі чотирнадцятого року надають допомогу пораненим у зоні проведення антитерористичної операції.
В першу чергу у нас пішли фахівці, фельдшера, наші корабели. Це ті хлопці, які повиходили з Криму. Вони не осіли, вони не сховалися. Вони в першу чергу прийшли, стояли, просилися і були відряджені, і з честю виконали завдання. Зараз у нас перебуває вісім офіцерів перебуває і шість фахівців середнього медичного персоналу.
Спеціальна фізіологія, що призначена для нагляду за водолазами, фах лікаря загону спецпризначення. Але перебуваючи в АТО, крабу доводилося виконувати невластиві для його спеціалізації завдання.
Огнестрелы, гнойные поражения. Работы для медиков всегда много. А, вне зависимости от того, насколько активно идут боевые действия, люди всегда болеют.
В зоні АТО лікар повинен бути готовим до виконання і інших неспецифічних завдань.
В том числе и стоять на охране медпункта, то есть выполнять задачи, которые не свойственны медикам и свойственны обычным военным. То есть от этого никто не застрахован, и всегда надо быть готовым ко всему. Медик так же само ныряет, медик плавает, медик стреляет, охраняет, бегает.
Лікар, тим більше військовий, представник професії, яка не має свят і вихідних.
Кого ви не спитаєте в любого фахівця, це таке свято з опаскою, що треба кожну хвилину бути на поготові, надати медичну допомогу. Бо люди надіються на нас, а ми вас не підведемо.
Враховуючи специфіку поставлених завдань медичної служби і військово-морських сил Збройних сил України, поспілкуватися з представниками інших структурних підрозділів, на жаль, немає змоги. Але наші вітання і вітання колег, ми впевнені, побачать і почують винуватці свята.
Уважаемые коллеги, хотелось бы вас поздравить с праздником нашим профессиональным. И хотелось бы вам пожелать, чтобы работы было как бы поменьше.
Я з задоволенням хочу привітати всіх е, медиків, офіцерів, фельдшерів, санітарних інструкторів, керівників, підлеглих, цілі колективи. Пишаюся, знаю вас, працюю разом з вами.
І ми пишаємося вами. Будьте здорові та щасливі. Нехай у вашому житті завжди буде привід для посмішки і радості. Зі святом вас!